Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні 211-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І сьогодні один з найщасливіших ранків за весь цей час. Україні ж вдалося звільнити з російського полону 215 захисників, серед яких 108 бійців Азову, зокрема 5 командирів з Азовсталі. У межах обміну Росії віддали Віктора Медведчука та 55 окупантів. Серед звільнених і наш земляк з міста Малин Дмитро Козацький з позивним «Орест». Саме він був тим фотографом, який зробив світлини захисників Азовсталі, які пізніше передрукували всі світові ЗМІ. А люди у всьому світі дізнавалися, що насправді відбувалося в бомбосховищах заводу. Додому повертається Катерина Поліщук. Вона ж пташка, парамедикиня-доброволиця Нацгвардії, яка своїм співом підтримувала бойовий дух оборонців Азовсталі. А також Мар'яна Мамонова, 30-річна військова лікарка, яка нині перебуває на останніх місяцях вагітності. Всією нашою редакцією відноші ми не стримуємо сльози радості. Дякуємо, ми вірили і дуже чекали вас вдома.
Водичка, беремо водичку.
І далі говоримо коротко про ранок 22 вересня. В Україні за добу військові РФ завдали 8 ракетних і 16 авіаційних ударів та здійснили 115 обстрілів з РСЗВ по території України, повідомив Генштаб. Уночі на Дніпропетровщині армія РФ завдала ударів по Нікопольському та Криворізькому районах. У Нікополі внаслідок обстрілу з градів загинув 35-річний чоловік. Вранці 22 вересня російські військові завдали удару по центру Запоріжжя. Загинула людина, повідомив голова ОВА Олександр Старух. Ще п'ятеро поранено. Українські морські піхотинці на південному напрямку землі збили російський вертоліт Мі-24, повідомляє оперативне командування «Південь». Більше про втрати російських окупантів розповідає військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 22 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 55 510 осіб ліквідовано. Танків 2236, бойових броньованих машин 4776, артилерійських систем 1341 одиниця, РСЗВ 318, засобів ППО 169, літаків 253.
гелікоптерів – 218, автомобільної техніки та автоцистерн – 3630, кораблів-катерів – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 941 одиниця, крилатих ракет – 240, спеціальної техніки – 125 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках.
Сьогодні маємо ще одну важливу подію. Житомирська область відзначає 85-ту річницю створення. Вітаємо Житомирщину і зичимо процвітання. А з нагоди ювілею обласна військова адміністрація підготувала вітання.
Житомирська область зустрічає 85-ту річницю у розпал боротьби проти російської агресії. Ми відстоїмо наші землі, що мають понад тисячолітню славетну історію територій, які поєднала в собі сучасна Житомирщина. Житомир, Коростень, Бердичів, Новоград-Волинський – це міста, що були місцем слави князів, козаків, колискою української еліти. Тут одним із перших отримували магдебурзьке право, відкривали перші банки та друкарні. Стрімко розвивалися культура та освіта.
Будувались гімназії, театри та храми. Житомирщина багата своєю історією. Перші писемні згадки про древній Іскоростень датовані 945 роком. Воно було столицею славного древлянського краю. Саме тут, на початку ХХ століття, учасники другого зимового походу боролися проти більшовицької навали. Саме на нашій землі народжувались борці за свободу.
Науковці, філософи та поети. Звягельська земля подарувала світу вченого, фізика та математика Михайла Косача, письменницю, фольклористку та громадську діячку Олену Пчілку, всесвітньо відому поетесу Лесю Українку та людину, якій вдячні всі українці, головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
В Житомирі вперше побачили світ батько ракетобудування Сергій Корольов, всесвітньо відомий піаніст Святослав Ріхтер, поет, політичний діяч Олег Ольжич, композитор та диригент Борис Лятошинський. На території теперішнього Житомирського району народився науковець, політичний, громадський та церковний діяч Іван Огієнко. Тут працював і творив поет-перекладач Борис Тен.
Бердичівська земля подарувала нам видатного англійського письменника Джозефа Конрада. Інтерактивний музей, присвячений йому, є привабливою туристичною локацією нашого регіону. Він розташований на території одного з найвеличніших храмів – фортеці монастиря кармелітів Босих, що є одним з ключових центрів паломництва.
Адже духовність – одна з визначних рис наших земляків. Вона нам дає змогу бути сильними духом.
Та вільними думкою. З нами Бог та свята правда. Адже ми на своїй землі та захищаємо її кордони. Житомирщина завжди славилась своїми героями.
І сьогодні їх нащадки продовжують традицію своїх предків. Наші славетні бригади б'ють ворога на всіх фронтах. Ми стоїмо заради перемоги.
Заради могутньої, соборної, незалежної
України, де є прекрасний край, край, що багатий своїми родючими землями та густими лісами, глибокими кар'єрами та мальовничими берегами річок. Край, в якому на полях обов'язково колоситиметься жито, а в блакитному мирному небі замість ворожих ракет кружлятимуть птахи.
Край, де в кожному місті замість сирен обов'язково лунатиме шкільний дзвон, а вулицями гулятимуть щасливі та усміхнені люди. Край жита та миру, до якого завжди повертаються лелеки.
Які на своїх крилах обов'язково принесуть нам звістку про перемогу. Нам є чим пишатися. Наші досягнення, здобутки, а головне – наші люди. Це те, заради чого варто жити та боротися. Це майбутнє нашої країни, нашого з вами величного краю. Краю, який сьогодні святкує свій 85-річний ювілей.
З днем народження!
Вітаємо щиро!
З днем народження, Житомирщина!
З днем народження!
Вітаю!
З днем народження!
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 Вітаю з днем народження!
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 Слава Житомирщині, слава Україні!
З днем народження!
З днем народження, Житомирщина!
Навчання за кордоном за українською програмою. Наприкінці першого навчального місяця нам стало цікаво, як проходить навчання житомирських школярів, які виїхали за кордон через велику війну і на цей час лишилися там. Отож, чи можемо вчитися, наприклад, у Польщі і лишитися зі своїм класом, дивимося. Війна змінила практично кожну сферу життя українців. Навчання не стало виключенням, та навіть попри війну діти мають здобувати якісну освіту. Фактично все літо місцеві адміністрації посилено готувалися до нового навчального року. І 1 вересня школа таки відкрилась. Пішли до класів і малі українці, які змушені були покинути батьківщину. За кордоном для наших дітей відкрили спеціальні класи, де вони мають змогу вчитися за тамтешньою програмою. Але Україна попіклувалася про можливість навчатися за кордоном в українських школах. Для цього Міністерство освіти і науки розробили змішану форму навчання для зручного доступу до уроків.
У місті Житомирі навчається біля 32 тисяч учнів з 1 по 11 клас. І статистика говорить про те, що зараз за кордоном перебуває майже 4 тисячі учнів різних класів з 1 по 11. Якщо говорити про форми навчання, то, звичайно, директори опитали кожного батька, яку форму навчання обере родина. І родина, виходячи з місця перебування, з можливостей технічних, можливостей навіть фінансових, обрала форму навчання.
Ці 4 тисячі учнів обрали різні форми навчання. Це і екстернат, яких майже 1,5 тисячі учнів на тепер, і майже тисячі учнів сімейної форми навчання.
Але батьки дітей, які через війну навчаються за кордоном, хочуть, аби їх діти отримували ще й українську освіту.
Якщо це галузь математична, вона може бути засвоєна в іноземних закладах. Якщо це галузь української мови і літератури, вони мають відвідувати уроки саме української школи. Якщо це, наприклад, історія України, так само діти мають отримати освітню послугу. І кожен з батьків має визначитися, як отримати освіту саме в українських школах. Можемо сказати, що тут є декілька варіантів вибору для кожної родини. Батьки мають це усвідомлювати. Перше, батьки мають знати, що існує Міжнародна українська школа. Це безкоштовний проект Міністерства освіти і науки України, який діє на всій планеті, так само і в європейських країнах. Він існує дистанційно і має осередки у всіх країнах Європи. Батьки можуть звернутися до інформації інтернету, дізнатися, чи є осередок Міжнародної української школи в тій країні, в тому місті, де вони перебувають. Вони можуть звернутися і отримати безкоштовну освіту саме дистанційну, екстернатну і навіть з відвідуванням уроків в українській школі в недільних, в суботу або неділю.
Освоювати українську освітню програму можна також на безкоштовному сервісі Міністерства освіти «Всеукраїнська школа онлайн».
Вона розрахована на учнів з 5 по 11 клас, і вже третій рік поспіль, починаючи з часів ковіду, вона наповнюється уроками. Батьки можуть зареєструватися. Реєструватися можна за 5 хвилин. За 5 хвилин і відвідувати уроки, які розміщені.
Крім цього, батьки також можуть звернутися до науково-методичного центру Департаменту освіти, який на своєму офіційному сайті з вересня почав розміщувати матеріали уроків усіх класів.
Переважна більшість старшокласників обрали саме дистанційну або екстернатну форму навчання. Коли діти...
Інша ж форма доступу до українських уроків – звернення до керівника навчального закладу України, де навчається учень, і повідомити, що є потреба прослухати чи подивитися уроки.
Звичайно, ми розуміємо, що це не може бути повна друга зміна і організована зміна навчання, тому що ми розуміємо, що повне навчальне навантаження складається з 5-6 уроків в школі іншої країни і з 5-6 уроків в школі українській. І це нераціональне навантаження при перенавантаженні учнів. Тому школи міста Житомира працюють на окремих освітніх платформах. Єдина школа, Human, ці і інші, вони мають можливість запису, відеозапису проведеного уроку. Батькам необхідно зв'язатися з керівником школи, повідомити про бажання бачити, слухати, відвідувати дистанційно ці уроки, щоб ці уроки були включені у функції запису і розміщення посилання для учня. Уроки розміщуються із завданнями, тестами, домашніми роботами. Якщо частина у нас учнів в деяких школах, особливо які працюють в єдиній школі, вони мають зворотній зв'язок обов'язково і вони навчаються саме дистанційно, паралельно з навчанням в школах країн Європи.
Враховуючи різні умови й технічні можливості, в яких змушені перебувати українські школярі через напад Росії, в департаменті освіти турбуються, аби знайти прийнятну форму отримання знання для кожного. Ті ж діти, які лишилися у Житомирі, долучилися до збору передач для наших захисників з 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Про це повідомила прес-служба міської ради на своїй сторінці у мережі Facebook. Це школярі ЗОШ номер 5, 27 та гімназії номер 3. Дякуємо дітям та волонтерам за збір теплих шкарпеток, білизни, предметів гігієни, казок та щирих і теплих вітань у дитячих листівках. Йдеться у повідомленні. Нагадуємо, що збір посилок для наших воїнів у Житомирі проводиться впродовж тижня, а щоп'ятниці вантажівка відправляється на Донеччину. У Житомирі розпочався челендж з плетіння сіток для наших захисників. Про це повідомила прес-служба міської ради на своїй сторінці у мережі Facebook. До Дня миру в Україні та Міжнародного дня миру сфера культури організувала челендж «Одна маскувальна сітка, одне врятоване життя». Міські публічні бібліотеки «Літера» передали естафету управлінню культури міської ради. Плетемо сітки всім колективом. Доєднуємося до цього всю нашу любов та віру у перемогу, каже Ілона Колодій, начальниця управління культури Житомирської міської ради. А вже сьогодні до акції доєдналася музична школа імені Святослава Ріхтера, йдеться у повідомленні. І на цьому благодійні заходи у Житомирі не закінчуються. Наближається зима, а в багатьох регіонах вже достатньо холодно. Тож житомиряни, не розгубившись, вирішили зігріти котиків ЗСУ. Саме з такою назвою стартувала благодійний аукціон. Що ж збирають кошти та на що можна придбати, розповідає у наступному матеріалі наша Каріна Цимбалюк.
100 тисяч гривень на термоодяг для Збройних сил України. У Житомирі волонтери збирають гроші на пошиття термоодягу для військових 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Для цього волонтери організували благодійний аукціон «Зігрій котика ЗСУ», де виставляють на продаж товари, послуги та навіть зустрічі з цікавими та видатними людьми.
Суть нашого збору полягає в тому, що ми робили декілька лотерей і зараз робимо аукціон саме для збору коштів. Станом на сьогодні ми зібрали близько 56 тисяч гривень, які вже перерахували виробнику. Виробник, до речі, місцева організація, яка погодилась і надала нам знижку. Відповідно, ми не переплачуємо за рекламу, за маркетинг, за бренд. Крім того, у нас є знижка від локального виробника, і той термоодяг, який коштував 1800 гривень, зараз коштує всього 1000 гривень.
За зібрані кошти хочуть пошити 100 комплектів термоодягу, розповідає координатор благодійного аукціону «Зігрій котика ЗСУ» та волонтер благодійного фонду «Справжні українці» Сергій Торхимишин.
Це буде 100 комплектів термоодягу, зокрема, це буде футболка з довгим рукавом, з манжетами обов'язково, і штани.
Це буде виготовлятися для першого батальйону 95-ї штурмової бригади нашої, які зараз безпосередньо перебувають на передку. Ми порахували, що їм воно зараз буде найпотрібніше, аніж якщо ми закинемо десь, наприклад, на наш регіон або там на Київ чи ближні кордони.
Що саме можна придбати на благодійному аукціоні, розповідає співорганізатор проєкту «Зігрій котика ЗСУ» Вероніка Ліщук.
У нас насправді дуже багато класних різноманітних лотів, це різних напрямків. Основні це от масажі в нас є. Є автографи другої ріки, як на мене це саме класно, я просто їх фанатка <laughs> трішки. Є в нас спортивні заняття, тобто індивідуальне тренування, по танцях є тренування, є на помалюванню, є картини вже готові, які ти просто можеш купити, прикрасити свою оселю і, відповідно, задонатити на купівлю термоодягу. З такого цікавого, що для нас стало трішечки незрозумілим, тим, що мішка дуже класний, це м'яка іграшка, маленький такий мішка ручної роботи, але на нього там ставки прям 600 гривень. Ну, для мене трішечки незрозуміло, я б, напевно, стільки також не платила за це, але все одно він так виграшно став темною такою конячкою наших лотів.
Лоти на підтримку ЗСУ можна знайти у Фейсбук-групі «Благодійний аукціон «Зігрій котика ЗСУ».
Ви заходите на сторінку, шукаєте лоти, читаєте там, бачите, наприклад, ви хочете на заняття по спорту сходити, от, бачите, що там ціна в коментарях вже там, наприклад, хтось поставив там 600 гривень, ви маєте поставити там 650 або більше, якщо захочете. І от таким чином дивитеся, коли закінчуються по цьому лоту торги, ну, там може через день закінчуватися, в залежності, коли ви зайдете і подивитесь на цей лот, і очікувати.
Благодійний аукціон триватиме до 9 жовтня, але на останній лот, який буде опублікований у цей день, буде ще 14 днів на його викуп. Волонтери благодійного фонду «Справжні українці» також допомагають Збройним силам України постачанням різних медичних засобів, опалювальними приладами, одягом та взуттям, які потрібні нашим військовим. Окрім того, тут також допомагають і внутрішньо переміщеним особам.
І трохи гарних новин для українських підприємців. Відтепер вони можуть рік продавати товари на Amazon без комісії. Мінцифра спільно з Укрпоштою, Marketplace Promotion агенцією Discover Agency та Startup Ukraine звернулися до Amazon, щоб полегшити умови для українських продавців та допомогти їм виходити на нові ринки і просувати за кордоном продукти Made in Ukraine. Раніше підприємці мали багато бар'єрів, щоб створювати на Amazon свій магазин, а з кожного продажу мусили платити від 7 до 17% від ціни за певну категорію товару. Зараз робити це набагато легше. З 6 вересня бізнес, що відправляє товари з України до ЄС та Великобританії, не сплачує жодних відсотків з продажу. Тепер ж українці зможуть просувати свої товари на світовий ринок на більш вигідних умовах, популяризувати українське та підтримувати економічний фронт.
Маємо здобутки також і на світовій спортивній арені. Житомирська спортсменка Ірина Бондар стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з вільної боротьби серед жінок у категорії Ю-20. Змагання відбувалося у Болгарії, а наступна ціль спортсменки – золото на Олімпіаді 2024 в Парижі. Більше у наступному матеріалі Каріни Цимбалюк.
Дві бронзові нагороди привезла житомирська спортсменка з вільної боротьби, майстер спорту міжнародного класу Ірина Бондар. В червні цього року Ірина здобула третє місце на чемпіонаті Європи, який проходив в Італії. Деталі змагань Ірина розповіла під час зустрічі з журналістами.
На Європі я боролася з чотирма претендентками. Я дві сутички виграла перших достроково 10-0. За виход у фінал я боролася з азербайджанкою. Я вигравала 11-4. І потім вийшла така ситуація, що я накат робила, це прийом такий, і, виходить, на спині оказалась. І мене так хлоп, і все, сутичка закінчилась, ну, засудили. У мене був шанс боротися за третє місце, і за третє місце я виграла чисто на туше, 4-0 і туше. І ось моя перша перемога на Європі, третє місце.
Потім Ірина Бондар представляла Україну в Болгарії на чемпіонаті світу, який проходив з 15 по 22 серпня. Там житомирська спортсменка також посіла третє місце.
Я першу сутичку боролась з представницею Японії Наноко Озакі, програла їй 5-0. Японка зараз чемпіонка світу серед дорослих стала, їй 19 років, вона на год молодша мене, і зараз чемпіонка світу серед дорослих всіх представниць виграла 30 років, їм 35, вона всіх виграла. Зараз чемпіонат світу був в Белграді. Вона вийшла до фіналу, і я боролась два втішення на другий день зранку, в 11 ранку. Два втішення я виграла достроково з представницею Норвегії і Польщі. 10-0, 11-0. В фінальній сутичці за третє місце я боролась з представницею Азербайджану, з якою на Європі проіграла. Вона перша стала на Європі. Я її виграла 9-1 і зайняла третє місце. На Європі засудили, вона перша стала, а на світі я дала реванш.
Перший тренер з вільної боротьби Ірини Анатолій Ясиневич каже, такому результату передувала важка і довга щоденна праця.
Довгий нелегкий шлях, і пройшли ми до цих медалей. І не тільки я, а разом з тренером Михайлом Христосом. Зараз Іра попала в штатну команду збірної команди України. Вона, я думаю, що це несподівано. От в цій категорії там мала б виступати на чемпіонаті Європи друга дівчина, але тренер збірної все-таки поставив Ірину, що вона буде в олімпійській категорії виступати, і вона дійсно оправдала цю довіру і на чемпіонаті Європи завоювала Бронзову нагороду. Ну, видно так, як кажуть, склалися на небі зірочки, що вона мала бути переможницею, але засудив суддя з Турції.
На змаганнях за кордоном Ірина Бондар мала підтримку серед земляків, а свої перемоги спортсменка присвячує Збройним силам України.
Переселенці, які переїхали в Німеччину, в Польщу, підтримували нас, кажуть, давайте, Україна, ми вас віримо. І з прапором стояли, підтримували. Зараз війна йде, що Збройним силам України ці перемоги треба. Нам, що ми виігруємо, нам це стає як, що ми за Україну виступаємо. У нас війна, військовий стан, і в нас є сили боротися.
21 серпня Ірину Бондар та двох її тренерів Анатолія Синевича та Михайла Христосова привітала Житомирська міська рада. Далі Ірина Бондар повертається до тренувань і вже готуватиметься до чемпіонату України, чемпіонату світу, Кубка світу та найголовніша ціль – Олімпійські ігри 2024, які будуть проходити в Парижі.
У Житомирі автомобіль зіткнувся з деревом. Травмовані двоє дітей. Про це повідомила прес-служба Головного управління Нацполіції в області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 21 вересня близько 7:40 на вулиці Вільський шлях в обласному центрі. У результаті ДТП травми отримали двоє дітей. Попередньо 37-річна жителька села Кам'янки Оліївської громади, рухаючись вулицею, не впоралася з керуванням авто і виїхала на узбіччя, де й здійснила зіткнення з деревом. У результаті ДТП травму отримали двоє пасажирів автомобіля віком 7 та 10 років. Їх доставили до Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні. Нині ж триває з'ясування всіх причин та обставин події, йдеться у повідомленні. І новини з півночі Житомирщини. Попри те, що область звільнена від окупантів вже фактично півроку, Народицька громада досі не може вважатися цілковито безпечною. Головне управління ДСНС в області повідомило про чергову вибухонебезпечну знахідку. Так, у селі Рача Народицької територіальної громади Коростенського району вилучено три вибухонебезпечні предмети сучасності. Зокрема, реактивний снаряд РЗС «Град» знайшли біля дороги місцеві жителі. А також дві протитанкові міни ТМ-62 були виявлені в лісовому масиві поблизу села. Усі боєприпаси вилучені, вивезені та знищені шляхом контрольованого підриву. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну групою піротехнічних робіт Головного управління ДСНС України у Житомирській області здійснено 238 виїздів для виявлення, вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Ще раз вітаємо всіх українців, які сьогодні дочекалися з полону рідних. Пам'ятаємо кожного, хто загинув за Україну, і чекаємо всіх, хто ще перебуває в полоні. Слава Україні!
У п'ятницю 23 вересня протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода. З самого ранку йтиме дощ. Також очікується заморозки у повітрі до 1 градуса морозу. Максимальна ж температура становитиме 10 градусів тепла, тоді як уночі тільки плюс 8. Вітер переважатиме південно-західний зі швидкістю до 1,6 метрів за секунду.